Доброго придоброго усім ранку, друзі. Я вже знову на кухні, вже корову подоїла, вже вигнали на низи, накормила всіх своїх подопічних, курчаток, курей. Зараз піду ще кексу дам їсти і буду готувати сніданок. Ходила на город, вже зірвала один манюній помідорчик, от, огірок один і зрізала останню вже капустину, бо вона хотіла лопнути. Бо вчора трошки побризкав дощик, і вона вже перезріває. На цьому городі вже остання капустина. А на нижньому городі у бабусі там є в нас капуста, там головки менше трохи за ці. Ну, є вже тверденькі такі, що можна різати. Так що, друзі, отакі справи в нас. Дощик пройшов манюній, тільки так, ну, для цибульки там лісточки помочив. От, ходила тільки що на город, уже такі огурчики сантиметра по 4 є, по 3. Так що вже дня 2-3 і будуть у нас уже, ну, може тиждень від сили, і будуть уже огірків буде повно. Дасть Бог, якщо буде все добре, не буде таке дурне пекти. Так що, друзі, отакі справи. Ну, поїхали. Ось такий салатик на сніданок я приготувала. <laughs> Прикрасила. Бачите, який гарний. І помідорчик. Ось такий салатик. Уже помідорчик у нас поспів. Нам на сніданочок. Ось такий сніданочок у нас сьогодні. Картошечка тушена, кабачкові оладушки, запечена печерьовка, печеревина і салатик. І буде ще в нас кофе. А до кофе в нас оце вчора я пекла печиво овсяне. Оце все, що залишилося. Чоловік сказав, дуже-дуже смачне. Слава Богу, <clears throat> слава Богу і моєму старанню я знову готовлю творожок. Завтра поїдемо на ринок з Божою помощью. Ну, я, звісно, попрацювала з чоловіком добре. Друзі, дивіться, з домашнього творожка, з домашнього масла я плавлю плавлений сир. Він стоїть на водяній бані. Отак плавиться. Готую на завтра на ринок. Смотрите, какой замечательный компотик я варю. Этот, значит, компотик из вишни и шовковиці чорної кипить. Уже докипає, зараз виключу.
І ще в мене от таке тістечко гарне. Зараз напечу нового печива, бо вчорашнє вже все закінчилося і до компотика нема печива. Так що треба пекти. Так, от так розкатала тісто і зараз буду видавлювати обикновенним простим стаканом. Є в мене і формочки, але моя бабуся завжди робила стаканом. Так що і я видавлю стаканом, не буду заморачуватися. Ось виробила я печенюшечки, вийшло в мене рівно два листика. Отакі кругленькі, а тут трошки полумісяцем, так завжди робила бабуся моя. От, так і я зробила, бабушка моя Лена. Пекла такі добрі печення. От. Тісто обичне. Значить, 3 яйця я вбила, 5 ложек сливок, вершків домашніх. Сахарю я ложу трошки. Ну, сахар по вкусу, щепотка солі, розрихлитель. Трошки оставалось у мене вівсяної муки. От я сюди додала. І обична біла. І, значить, корицю я сюди вкинула. І 2 ложки олії ще додала. І замісила тісто. І оце такі коржики получилися в мене. Зараз розігріється духовочка. Привезли нам тушонку, а в нас мерехтить дощик іде. Дрібненький, дрібненький іде дощик. Так що на дворі роботу робити не будеш, на город не підеш. Ось, ну нічого. Да, може буде якась, хай йде, хай йде, не буду нічого казати, хай йде, все вспінем поробити. <laughs> Хай йде, хоч і такий дрібненький, але хай йде. Якраз цвітуть кабаки, огірки, помідори, все квітне. Картопелька, ну на картоплю, звісно, треба більший дощик. Ну, будемо надіятися, написано у цьому, де погода, що на вечір він буде більший. І на завтра дощик у нас стоїть. Ну, надіємося, надіємося, що все буде у нас гаразд. Оце якраз вовремя, якщо він піде бравий, якраз ще до жнив, картопля цвіте, то все буде добре. Чоловік десь ушов туди до бабусі на те дворище, приніс мені води, я зварила компотик. Зараз нагрівається духовка, буду вже пекти печиво. Таке печиво в мене вийшло дуже-дуже смачне, крихке. <clears throat> Таке добре. Добріше, ніж овсяне позавчорашнє. <laughs> Слідуюча робота в мене сир. Буду робити моцарелові рулети на завтра на ринок. І попробую плести косичку. Все вам покажу. Друзі, у нас сьогодні майже увесь день іде дощик. Це дуже гарно. Ми дуже раді. <laughs> Це я вийшла із кухні і знімаю. В дворі, так що це так через виноградик капає. І все-все мокре. Як у нас в дитинстві казали, як бульбашки схватюються на калюжах, значить, ще буде йти дощик. Я як лежала, відпочивала, у мене там відкрита витяжка, і чуть, як тарабанив, як з відра лив. Зараз тихіше вже йде, але йде. Хай йде, нам треба картоплю, щоб промочив, брав. <laughs> Ну, добре. А нам вимкнули світло з 4 до 6 не буде. Зараз 25 минут уже п'ятого. Я зараз поп'ю чайку і буду робити сир, рулети сирні. Зараз чоловіка попросю, щоб мені зробив світло над столом, свічечки. І буду робити, а що робити? Бо треба ж тушонку ставити людям варити. Ось наварила сьогодні рулетів моцарелових, два з паприкою копченою і зеленню, один просто з зеленню. Це ж старалася, готувала на завтра на ринок. Плавлений сир наварила, потім і твердий в мене є, оце ж моцарелові рулетики такі. Так що такі, друзі, справи. Друзі, знімаю вам уже в хаті. От, того що прийшли, в общем, короче, включили в нас 6 часов світло вечора, але щось сталося, якась аварія, що у нас робить на одній фазі світ. В общем, холодильники не тяне, вода теж не робить, насос. От, тільки світ в комнатах є. А у бабусі там взагалі світла немає, так що корову я ходила, доїла руками. Завтра оце ж собираємося на базар. Не знаю, скільки мені треба йти туди доїти корову. Рано треба, бо на базар же треба раненько їхати. Цілий день у нас іде сьогодні дощик, помірний такий, тихенький, то більший пуститься, то менший, але цілий день іде. Слава Богу, вимолили ми у Господа Бога дощу. Так що надіюся, що городи наші возрадуються. Ну, в общем, і все. На сьогодні я оце закончу своє відео. До завтра, до побачення. Завтра ми зустрінемося, я надіюся, все буде добре. Всім мирної ночі. До завтра. Пока-пока.